Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Пройшло вже два тижні з минулого мого звіту в спільному проєкті «Готуємось до весни», і ось сьогодні я знову хочу вам прозвітувати. Цей спільний проєкт організувала наша щира україночка, гарна майстриня, чудова мама Оксаночка Левчук. Цей спільний проєкт зібрав всіх шанувальниць такого весняно-осіннього одягу, які, не покладаючи рук, в'яжуть або щось вирощують на весну. Є в нас хештег «Готуємось до весни», який під цим відео буде висвічений синеньким. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на Оксаночку Левчук, на її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», а також на всіх дівчаток-учасниць. Проходьте по посиланням після того, як ви додивитесь моє відео, <laughs> і обов'язково підтримайте наш українськомовний контент. Ну, а наразі я вам розповім, чим же займалася в цьому спільному проєкті я. Минулого разу я вам показувала, що посіяла свою петунію. Дуже гарний червоний колір мав би бути. Але моя петунія чомусь не хоче рости. Є якісь такі начебто, начебто проблиски зеленого, як ви бачите. Але вона упорно сопротивляється. Не знаю, чи буде щось, якийсь толок з цього. Не можу вам сказати. Ну, я чекаю. Я чекаю, можливо, можливо, все ж таки буде і на моїй вулиці свято. Ну, з, з петунією <laughs> в нас все дуже складно. А зараз давайте я вам покажу, що ж у мене на цьому тижні зв'язалося. Я вам зараз підійду, покажу свій виріб на тремпельку. Хотіла вам показати його на собі, але з етичних міркувань я це робити не буду, бо це, знаєте, чревато психічними розладами. <laughs> Тож подивіться поки що на вішаку, як вона має, як що в мене вийшло. Ну, можливо, колись якось <laughs> на якомусь, на якійсь гарнюній дівчинці я його і сфотографую і вам покажу потім. Ну, а зараз увага е, на екран.
Ну і в в'язальному моєму <laughs> житті також є трошечки просувань. Це наразі вже платячко домашнє, бо планувалася в'язатися майка до шортиків. Я думала, що це буде піжамочка, і <laughs> вона до середи чи до четверга ще, до п'ятниці була точно у вигляді ще майки, бо я її дов'язала. Мені вже залишалося лише обв'язати пройми, зв'язати горловинку і вже мала бути б майка. Але в мене залишилось півмотка, і я вирішила, що ну, чого вона має пропадати, я її, цю майку, дов'яжу, і буде таке коротеньке домашнє платячко. І наразі довжина а, ось цієї суконьки, от якщо брати від плеча до низу попереду, в мене складає сімдесят два сантиметри, а по спинці сімдесят сім. Бо спинка в мене, як бачите, вона подовжена на п'ять сантиметрів. Я її робила укороченими рядами по зразку п'ятки бумеранг. Ось така вийшла в мене тепер суконька. Вона в мене трішки А-силуету. Я додавала п'ять разів, тобто додала всього двадцять петель. А ще я перев'язувала свою майку, бо вона, <laughs> не знаю, як я набрала тоді, рахувала свої зразочки. Вона вийшла ось тут по грудях на двадцять петель більша, ніж мала бути. Наразі в мене кількість петель, яка була раніше по грудях, зараз складає понизу. Я її одягнула, зараз вона на мені дуже класно виглядає. Зараз вона, якщо ось так взяти, заміряти, то вона виходить дев'яносто два дев'яносто чотири сантиметри, але вона тягнеться дуже добре. Пройма завишки в мене двадцять два сантиметри, попереду горловинка в мене шістнадцять сантиметрів, без обв'язки була ось цієї горловиночки, ну і по спинці в мене п'ять сантиметрів. Класна вийшла суконька така, вага наразі її складає двісті сімдесят вісім грам, тобто це трохи більше, ніж пішла мені упаковка, бо ви знаєте зараз, що софті випускають п'ятдесятиграмовими моточками, і в мене і в упаковці п'ять мотків. Тобто в мене пішло трішечки більше, ніж упаковка. Якщо ви хочете собі зв'язати на ваш розмір таку, в мене тут вийшло по низу, зараз я вам скажу, ну, звичайно, більше, ніж метр, можливо, <laughs> не можу зараз заміряти. Ну, я вам тоді напишу, скільки в мене по низу вийшла ширина моєї, моєї суконьки, але ну, там більше, чим, чим метр, здається, метр десять або метр вісім.
Можливо, навіть і більше. Так, ну ось така, така в мене наразі є робота. Вона багатостраждальна, багато розпускалася, багато перев'язувалася, але вона зробилася нарешті, і я дуже цим задоволена. Ще я його не прала. Вигляд має такий, як <laughs> трішечки не акуратний, бо це нитка перев'язана, а ви розумієте, що перев'язана нитка, вона має свій особливий вигляд. І тут, як ви бачите, ось виділяється інший полутон, бо в мене партії були різні, в мене залишалося трішечки менше, ніж два моточки. Я розпочала своє в'язання вже <laughs> ось цього вже остаточного разу. Розпочала з тимчасової нитки, ось тут я набрала на тимчасову нитку. Ось цим іншим полутоном я пров'язала вгору, обв'язала горловину, обв'язала рукави, розпустила тимчасову нитку, пров'язала вже остаточну кількість, вже вив'язала в нуль, в мене залишилось ось такісінький моточочок, ну там, не знаю, напевно, грами два ось цього полутону, і вже потім долучила основний, в мене тут було чотири моточки, здається, і вже пров'язала вниз основним кольором. Він вам зараз видає сірим, але насправді колір такий ніжно-ніжно-бусковий, лиловий. Зараз у нас <laughs> просто якийсь апокаліпсис в Одесі. Такий вітрюганіще стоїть, що просто зносить з ног усе. Ну, ось такі в'язальні в мене готові роботи. Наразі в мене ще є одна готова робота. Це дитячі штани, але я їх, напевно, буду розпускати. Зараз я вам їх трішечки, як зможу, покажу. Ось такі дитячі вже штанці, вони в мене готові, але, напевно, я їх буду торочити. Хочу зробити штанинку завужену, бо я її зробила таку зашироку. Ось такі штанці, вони в мене, он там є отвори з кулісочкою, з росточком, все як потрібно, з ластовичкою, і попереду, і по спинці. Дуже гарні штанята, і е, доня вже просить, привези їх, щоб ми вже носили, а мені щось от взбрело в голову, що мені потрібно їх перев'язати. Завтра поїду поміряю, якщо, <laughs> якщо що, то в мене тоді, якщо вона скаже, що все добре, то тоді в мене буде дві готових роботи в цьому е, спільному проєкті «Готуємось до весни». А якщо прийдеться торочити, то я вам їх покажу ще в наступному вже випуску.
Так, ну ось такі мої просування. А зараз ми перейдемо з вами до кадру руки <laughs> в кадрі. І я вам покажу, що ж я беру на наступні два тижні для наступного звітного відео в цьому проєкті. Ну ось, ви побачили, які в мене здобутки на цьому тижні, за ці два тижні. Починала я цю майку-сукню в шаленому тижні стартів, просувала її в магічному кубіку, і нещодавно в мене вийшов такий влог під назвою «Тиждень визволення спиці гачків від недов'язів». Я собі планую робити такий тиждень кожного місяця після магічного кубика. Буду брати якийсь один процес і звільняти його від спиць. Тож, якщо кому цікаво, долучайтесь до моєї команди. Так, ну а наразі я вам обіцяла показати свої плани на наступні два тижні. І ці плани будуть е, з подарункової пряжі, яку мені подарувала моя в'язальна подружка. Це просто е, якась фея. Всі ви, напевно, здогадалися, цю фею звати Лариса. Посилання на Ларисин канал «Кольорова мозаїка» ви знайдете під цим відео в описі. Проходьте до Лариси, вона не тільки гарна фея, вона ще й гарна казкарка. В неї чудові е, відео, під які, знаєте, потім спиться так солодко-солодко. І мені Лариса колись подарувала ось оцю ниточку. Якось я була сказала, що я мрію спробувати оцю норочку, але все якось до неї не доходили руки, і в неї залишався ось один моточок після вив'язування її чудового берета. Берети в неї просто бомбезні. Я вам раджу, зайдіть, подивіться, які вироби Лариса в'яже. Це просто, знаєте, ну, професійна робота, яка в магазині такої професійної роботи не купиш. І вона якось була, сказала, що в неї залишився цей моточок, і вона його комусь може подарувати. І я так підняла руку, таку, можна мені? <laughs> І Лариса мені її відправила. Так, отже, це такий біломолочного кольору пух норочки, п'ятдесятиграмовий моточок, колір вісімсот перший.
І я, як наскільки я знаю, тут десь триста п'ятдесят метрів на сто грам буде в цій, цій ниточці. І мені захотілося зв'язати такого берета, як у Ларисочки. Я попросила в неї майстер-клас на цей беретик, вона мені його з задоволенням переслала. Я поїхала на свій улюблений сьомий кілометр і купила свою улюблену пряжу торгівельної марки Вікторія. Це пряжа Панда. Склад цієї пряжі сімдесят відсотків, напевно, овечої шер-, вовни і тридцять відсотків акрилу. п'ятдесят грам двісті метрів, тобто в ста грамах чотириста метрів. Вона така, знаєте, не дуже, я б сказала, тоненька, гарненька вона. І я хочу її з'єднати з цією норочкою, з додатковою цією ниточкою і зв'язати собі також такого беретика. Вибачаю за світ, світотіні, зараз така незрозуміла в нас погода, шквал, вітер. Так, і це в мене також не чисто білий колір, це колір нуль нуль два, він молочний. Кому цікаво, ця торгівельна марка. Я спочатку думала, що це наша якась одеська марка, але ні. Я приїхала туди в магазин, і вони мені сказали, що це всесвітня торгова марка, оця Вікторія, і є нитки як індійські, так і німецькі, тут ця, до речі, китайська, є італійська пряжа. І ось я вирішила собі купити. А, що я ще хотіла сказати. Якщо вас цікавить така пряжа, звертайтесь до мене, я допоможу вам її купити у нас в Одесі. Не знаю, чи є вона наразі десь в інших магазинах, але <laughs> я скажу вам, що я вам зможу потім допомогти її отримати. Так, отже, в планах у мене зв'язати берет. Я ці плани беру з собою в шалений тиждень стартів. Це в мене буде берет. Зрозумію, що зараз вже кінець березня, і вже, ну, який берет, вже скоро <laughs> почнуть дерева квітнути. Хоча я вам скажу, в нас уже квітне все. І я вам зараз, ви бачите, які у нас наразі дерева і квіти по Одесі. Але сьогодні щось, ну, дуже якось, <laughs> якась погода така незрозуміла. Дивилася в інтернеті, вже на Житомирщині, здається, там на Київщині випав сніг до трьох, до трьох сантиметрів. Тож в нас, <laughs> напевно, зима тільки починається. Тож берет мені буде, як, як кажемо так, доречним, тим більше, що берет це, ну, скажімо так, не дуже захищає він від погоди, він саме для краси. Я, звісно, ніколи навіть не приміряла на себе берети, я не знаю, чи вони мені до лиця, нічого не можу вам сказати, я його зв'яжу, чи буду я його носити, чи буде він мені гарно виглядати на мені, я не можу знати. Але я, звичайно, його зв'яжу, бо мені він дуже подобається. Так, це перший проект, який я анонсую на подальші два тижні. Так, і другий процес, який я беру, це також Ларисина ниточка. Вона мені її дарувала ще, ой Боже, це який вже був рік? Напевно, чи двадцятий, чи двадцять перший, я вже не пам'ятаю. Напевно, грудень двадцять першого. У Лариси є, були і є дуже гарні шкарпетки методом Helix зв'язані. Я їх тоді побачила, вони в неї були в різних інтерпретаціях, були з жовтою п'яткою, миском і резинкою, а були самі сірі. Потім навпаки були, це було сіра п'ятка, манжет і мисок, а шкарпетки були жовті. Потім у неї були вони методом хеліксом отак. В неї просто якісь витвори мистецтва. Я коли дивлюся на її шкарпетки, я роззявляю рота, і мені завжди хочеться зв'язати такі самі. І я вам признаюся, що я жодного разу не в'язала методом Helix. І я хочу це спробувати. І саме з Ларисиної пряжі хочу зв'язати такі шкарпетки, як були колись у Лариси. І я також їх беру з собою в шалений тиждень стартів, який у нас розпочинається першого квітня. І вже, напевно, ви <laughs> десь там сьомого квітня побачите вже ці результати, бо це відео вийде, сподіваюсь, хоча б завтра, бо в нас такі перебої зі світлом і з інтернетом, що я не можу нічого гарантувати стосовно сьогоднішнього відео. Так, і це, як ви бачите, оф, дорогезна, дуже дорогезна пряжа. Це пряжа Опал, шкарпеткова. Я не буду навіть е, ламати свого язика, е, хоча три місяці я вивчала німецьку мову. <laughs> Знаю, що тут сімдесят п'ять відсотків шурволі, це шкарпеткова вовна, і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Склад шкарпетковий, метраж шкарпетковий, чотириста двадцять п'ять метрів на сто грам, але нитка неймовірна. І колір неймовірний. Він такий насичений, в мене аж слина тече на нього. Так, і це, кому цікаво, номер двадцять дванадцять, я так розумію, да? Неоновий жовтий, гелп, по-моєму, жовтий. І це сіренька, колір п'ятдесят один дев'яносто три, Міттельграу, напевно. <laughs> Ну, з мене такий е, німець. <laughs> Я вам ще, ще можу смішненько почитати <laughs> для настрою. Верштрікен, напевно. Так, ну що, буду я їх в'язати на спицях два двадцять п'ять, будуть вони в мене хеліксом. Ще не знаю, напевно, п'ятка, мисочок і а, резиночка будуть сіренькі, а самі, самі шкарпетки будуть хеліксом вив'язуватися. Тож, на ці два тижні я анонсую ось ці два проекти. І е, паралельно я дов'язую свого е, гольфа. І наразі я його ці два тижні не просувала зовсім. Я вам його як показувала, ось в такому стані. В такому стані він в мене наразі і залишився. І, до речі, <laughs> це також з Ларисиного подарунка в'яжеться цей гольфік. Він у вас видається чорним, він майже чорний, але в нього такий баклажанно-темно-синій колір. Класна нитка, сімсот метрів на сто грам, і в'яжу я її в одну нитку на спицях номер три. Тож в'язання таке, знаєте, в'яжеш, в'яжеш, а воно на місці. Але мені дуже подобається, що виходить. Я дуже хочу його вже завершити, щоб вигуляти вже його по теплій весні, щоб піти десь в театр, одягнути гарне намисто сюди. Я ще так хочу зв'язати собі гердана, такого жовто-синього. Так, ну а зараз я вам хочу показати а, свою квіточку, яка в мене е, росте на кухні. Я її хотіла вам показати минулого разу, але забулася. І мені Лариса, <laughs> коли подивилася моє відео, каже, не поняла, а де твоя квітка? Чому ти з нею не похвалилася? Також зараз подивіться, що в мене росте на кухні. Приємного перегляду.
Так, з петунією мені поки що не везе, але хочу вам показати ось цю красу. Знайомтесь, це Федя. Федя селера. І в нього дуже цікава історія його життя. Отже, перед Різдвом, за новим вже стилем, тобто двадцять п'ятого грудня, ми вирішили зробити якусь страву, я не пам'ятаю. Я послала чоловіка в магазин купити селери. Якраз на розпродажу лежав пучечок такий селери, але він був не такими паличками, а ці палички були якось так в стовбурці в одному. І цей стовбурець, так, цей корінець так трішечки надрізаний був. Ми обідрали все листя для того, щоб додати в страву, і поклали ці палички <laughs> з цим стовбурцем, поклали в холодильник, ну, можливо, десь там іще колись знадобиться. І от через два тижні чоловік заглядає в холодильник і каже, чого ти не викинула селеру? А я говорю, та забула. Він її розгортає, і ви навіть не уявляєте, яка сила життя цієї незламної <laughs> селери, вона пустила маленького пагінця. І тоді чоловік вирішив кинути її в скляночку з водою, і вона людям насміх пустила коріння. І він потім каже, ну раз ти вже пустила корінець, то давай я тебе посадю в, в горщик. Там ще, дивіться, в мене ще щось воно росте. Напевно, чисто тіло. <laughs> Ще щось виросло. Так, і вона пішла рости, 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 води жре склянку на день. Але він такий гарний, зелений, великий, вже, я вам скажу, такі, я не знаю тут скільки, напевно, сантиметрів тридцять, а може і більше вже за вишку цей кущик. І мені якось чоловік каже, слухай, давай дамо їй ім'я цій квітці. А я говорю, ну давай придумуй, твоя, ти, ти посадив, ти давай і придумуй. І він такий, я вже придумав. А я кажу, а я знаю, яке ім'я. Він яке? Я говорю, Федя. Він каже, як ти могла здогадатися, що я назву її Федією? Ну, от так ми чоловік і жінка, який, <laughs> які один одного розуміємо з полуслова. І він такий гарний, цей Федя, ми його кожен день роздивляємося, ми його поливаємо. І що саме цікаво, якось одного дня ми щось не полили його, і вже оце все листя отак опустилося, полягало на землю. Ми вже так, знаєте, засумували, думаємо, ну все, пропав наш Федя. Залили, і він прямо на очах починає підіймати оці гілочки догори, підіймається, підіймається, і знову він стоїть. От скажіть, яка сила життя? От мене постійно оце, оці рослини, Вони доказують, що ми повинні боротися. От знаєте, от зараз кидаються з багатоповерхівок, там таке нещасне кохання, там або кредити, або там іще щось. Люди опускають руки і е, лишаються життя. Подивіться на оцю квітку. Вона вже була повністю <laughs> з розпродажу, її мали б викинути. Але в неї така сила життя, що вона встала і виросла, і дала нове життя, і вона ще дає життя. І воно там пагонці такі манюсінькі, воно ростуть. Ви подивіться, воно пагінець, воно, воно, дивіться, що твориться. Росте постійно, кидає, кидає. Отака сила життя. Як подивишся, буває іноді камінь, а з-під камня виростає травинка. Ми, ми маємо боротися до кінця. Як, навіть якщо в нас якийсь є один відсоток, повинні ми боротися за цей один відсоток. Ну, ось така в мене квітка. Цибуля чомусь рости не хоче. Уже стоїть цілий тиждень, отак в такому стані, рости не хоче. Та зараз така цибуля, що вона золота просто. Ой, я не можу налюбуватися, він такий класний. <laughs> Це наш Фідюня. <laughs> Ну, ось така в мене е, огородно-в'язальна е, така історія двотижнева. Буду вам показувати ще, якщо Федя буде жити далі, я вам буду його показувати і надалі. Можливо, моя пітунія ще підросте трішечки, <laughs> або я хоч якось виклюнеться. Буду вас інформувати. І ми вже з вами зустрінемося в цьому спільному проєкті, я сподіваюся, знову через два тижні. І, можливо, в мене будуть ще якісь просування гарненькі для того, щоб вам їх показати. А наразі я вам кажу, бережіть себе, боріться за себе, за своїх близьких. Життя того вартує. З вами була ваша Олена.